Пані та панове, думаю, кожен з вас бачив ситуацію, пікантну ситуацію, коли юнаки спробують, пробують в аптеці купити презервативи, правда? Ця тема вже багато розкрита, але ми зовсім не бачили тему, коли в аптеці старий дідусь, такий як мегапопулярний Дзідзьо. Отже, як мегапопулярний Дзідзьо купує в аптеці Віагру?
О!
Здравствуйте, э, презервативы есть?
Ха!
Пачечку дайте, пожалуйста.
Пачечку!
Да.
Де ж вони? Вибачте, сьогодні просто ні одного клієнта. О, є паче... Презер. Є.
Спасибо.
<clears throat> Хоть би хтось, ви розумієте? Хоть би хтось. Нікого нема. Що?
Здравствуйте, я извиняюсь. Можно еще одну пачечку? Год кролика. Ну, одну.
Я зрозумів. На тобі велику. Дуже велику.
Спасибо большое.
Давай.
А, а чого так мало плескаєте? Га? То є аптека?
То аптека. Написано чорне по білому, підходьте.
Та. Та що ти продаєш, чекай, що я подивлюся. Так, аптека, аптека, аптека.
Що, що вас цікавить? А, знову ви, доброго дня.
Не така велика вже.
Йди, синку, купляй, бо я пенсія прийшла, я маю дуже багато всього купити. Йди купляй.
То саме три рази.
Може тобі ізоленту дати?
Він думає, що є шарики, що треба надувати.
На, тримай.
Дякую.
Чуєш? А ти чого так дуже по-москальськи у Львові говориш? Га? Хочеш піца?
Якби... Якби не говорив, в аптеку б не приходив. Дякую.
Давай.
Е, я вас слухаю, ви прийшли, значить, щось хочете.
Що? Е, ти розумієш, в мене така маленька проблемка. Ну як би тобі сказати?
Маленька?
Ну, ну, ну така проблемка, як би тобі сказати, чекай. Е, ну, коротше, ой, у лузі червона калина похилилась. Ну як зимою постійно сніг падає.
Сніг падає, я не розумію.
Впав бою козак молодий, йому лишень кохати.
Ну, як Яценюк, був молодий, перспективний, як ти гибко, сильний, як Тарас Чорновіл, без мила сюди пролазив. А тепер як мороз, навіть не рипаєшся.
М, конкретніше, я не розумію вашої проблеми.
Розумієш, був як Ванька Станька, а став як Іван Попович.
Ну, хоч щось, якусь конкретику.
Ну, як брелок на ключах, знаєте, красиво висить, а толку ніякого. Ха. Як двадцять дев'ятого лютого в, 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 в календарі.
двадцять дев'ятого лютого?
В, карен, в календарі.
То як?
Раз на чотири роки буває. Ну, ну як Мілевський, завжди падає. Як затори у Львові, ні туди, ні сюди. Як, як ведмідь впав в сплячку. Як новий податковий кодекс. В такому вигляді нахрен нікому не нужен.
Діду, оце я якраз зрозумів. Що конкретніше скажіть?
Ну як пам'ятник Леніну в Косівському районі.
Не зрозумів.
Ну не стоїть пам'ятник Леніну в Косівському районі.
А! Ха-ха! Я зрозумів, і що вам треба?
Того дому.
Ну, вибачте, що вам треба?
Ну я би хотів, щоб як Сталін, тільки з буквою В. Розумієте? Ну як то буде? Сталін, та? Дальше. Я би хотів так, як в мене тиск, розумієш, щоб вічно піднімався.
Ну-ну. Тиск.
Та, щоб як годинник, хоч раз, хоч два рази на добу показував дванадцяту годину. Щоб як Windows не зависав. Розумієте, щоб, щоб як Карпати Львів можна було виграти і вдома, і на виїзді. Ха. Розумієш? Мені треба домкрат в таблетках.
Я зрозумів. У вас проблема з потенцією, вам треба віагра.
Та не в мене, а в Мейсона! Розумієш? Нам вчора запропонували йти на злучку. Дають три косаря.
Ого.
І я ще не відмовив, а ти б ще відмовив?
А де?
Розумієш? А ми вчора давали концерт солдатам, і він сволочі напив. Знаєте чого? Компоту з бромом. І все, і проблеми.
Так то йому треба укол робити.
Ну тоді роби.
Так як, ви бачите, яка в мене черга зібралася, багато людей.
Та й ти йди роби, а я зараз і що тут розберу. Так чи ні?
Розбере?
Пані та панове, зустрічайте мегапопулярний Дзідзьо!
Поїхали! Дівчата, від Дзідзьо для Львова! Дзідзьо співає тільки наживо!
У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, і з нею булки дві. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Йо, йо, займатися любов'ю. Йо, йо. Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і крашать свої губи. Я про тії губи, що давно вже знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Йо, я вас не чую!
Займатися любов'ю. Йо, йо. До лікарні хочу провірити печінку. Моя докториха то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, беру фонендоскоп і зачинаю теліпати тим прибором зад вперед, зад вперед, зад вперед, зад вперед, зад вперед, зад вперед. Зі мною! Гей, хопа, хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, хопа, хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Йо, йо, займатися любов'ю. Йо, йо.
Три, чотири!
Гей, хопа, Хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, хопа, хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Лесик Песик і я мега популярний.
Пані та панове, Дзідзьо!